Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми трошки поговоримо про молитви. Зараз, коли настали особливо тривожні часи, і ми сьогодні найбільше потребуємо молитви. У молитві про перемогу, напоумлення політиків, припинення військової ворожої агресії. І якою ж повинна бути наша молитва? Ми зачастую недооцінюємо молитву. І для багатьох це прочитати якесь правило, вичитати якісь молитви, а хтось вважає, що помолитися – це просто осінити себе хресним знаменем. Молитва – це звернення із глибини своєї істоти до Бога. Батько наш Небесний знає всі наші потреби ще до того, як ми їх сказали. А коли ми вимовляємо якісь прохання, то це не Богові потрібно, а нам. Ми озвучуємо, виносимо на поверхню, просимо, волаємо. І, звичайно, найголовніший момент у молитві – це не формальність, а жива щирість. Христос не зовсім зрозумів би нас щодо нашої молитви. Христос навчав молитві живою та справжньою і ні в якому разі не офіційно. Коли ти молишся, розмовляй із Богом, як із рідною душею. Молитва ніколи не повинна перетворюватись на ритуал, особливо на показ. Помолилися потай. Як це потай? Залишилися наодинці з Богом. Христос каже: зайди до келії. Ну, це келія, це кімната без вікон. Тут ти можеш поводитись так, як ти хочеш. Ти можеш поплакати, ти можеш стати на коліна, або ти можеш гідно випростатись, а може, ти захочеш і потанцювати. Ти можеш також будь-якими словами сформулювати свою молитву. Молитися треба неформально. Христос не заперечував формальної молитви, але Він стверджував, що важливою частиною нашого духовного життя мають бути неформальні стосунки з Отцем. Наша молитва має бути гарячою, щирою.
І то, що ми з вами недооцінюємо силу молитви. Ми навіть коли молимось, то сумніваємось, чи це буде, чи ні. І коли молишся, сумніватися не потрібно. Якщо це не суперечить Божому задуму, то це обов'язково відбудеться. <clears throat> Так. І запам'ятайте, що для Бога головне – це наша щирість. Ми діти, Бог наш батько. Ми що чекаємо від своїх дітей? Щирості. Наприклад, да, якщо наші діти щось там зробили і вдаються до нас із покаянням, то що ми? Ми їх же прощаємо, а по-другому й бути не може. Так що наша молитва не має бути офіційною. Це розмова люблячого чада з батьком. У наших офіційних молитвах часто підкреслюється велич, висота Бога. Ви думаєте, Богові це потрібно? Ми що хочемо? Задобрити Бога? Ми користуємось давніми молитвами, написаними ще тоді, коли лестити цареві вважалось доброю справою. Не треба, як кажуть, умащувати Бога. Він і так любить нас безкінечно і прийде до нас на допомогу. Давайте от розберемо з вами молитву «Отче наш». Там же в цій молитві немає жодного випадкового чи зайвого слова. «Отче наш, що є на небесах». Вперше християнам надано таке право називати Бога батьком. Сущий на небесах. Небеса – це духовна природа, інша реальність. Зверніть увагу на такий парадокс. Бог є іноприродним нам, і водночас Він тут серед нас. Нехай прийде царствіє Твоє. Друге, да, речення. Царство Небесне відбудеться в майбутньому, але вже сьогодні воно може відбуватися в наших відносинах через нашу любов, через нашу дружбу, доброту, жертовність, через те добро і світле, що ми робимо у світі. Царство Боже вже приходить у наш світ.
Слідуюче, хліб наш насущний дасть нам сьогодні. Що мається на увазі? Про який хліб ми просимо Бога? Ми цього точно не знаємо. Про сьогоднішній хліб тут мають на увазі чи про майбутній, чи йдеться про духовне харчування. Живи нас причастям, живи нас духовною благодаттю. У якому випадку слід розуміти так: дай нам все потрібне. Це нормально молитися, щоб Господь дав нам все, що нам потрібно для життя. Не введи нас у спокусу і визволи нас від лукавого. Спокуси тут розуміються як випробування понад силу. Не веди нас у ці випробування, то єсть не дай нам випробувань понад наші сили. Дай нам мудрість, любов до Тебе та один до одного. І на нашому, як кажуть, короткому відрізку часу, який ти даєш нам, настав, як кажуть, підкажи, як чинити правильно. Христос сам багато молився і дуже багато молився наодинці. Він не вичитував молитви, Він розмовляв з Отцем. Він виходив із ним на контакт, і ви також виходите на контакт. Господь із вами. Амінь. То що ж про молитву? Молитви, от які ми произносимо до нашої Пресвятої Богородиці. Це найсильніші молитви до Пресвятої Богородиці повинні виходити від серця. Тексти читають від душі і повинні бути чистими. Також ви можете молитись до Пресвятої Богородиці і своїми словами, так як і Бог учив. Молитов Богородиці дуже багато, пов'язані з тим, що назви образів Матері теж багато. Молитвослови містять спеціальні канонічні тексти, які використовуються перед будь-яким богородичним чином. І читати молитовні прохання можна і без ікон.
Трошки вам розкажу про Пресвяту Богородицю. Богородиця згадується в християнстві як мати Ісуса Христа. Вона є найбільшою святою і шанованою всіма особистістю. У Біблії згадується під ім'ям Марія. Жила вона в Галілеї, в Назареті. І було пророцтво, де йшлося, що саме Марією буде зачати дитина від Святого Духа, а Йосип, муж її, був попереджений про це ангелом Гавриїлом. Так був народжений великий Ісус Христос. Якщо вірити Писань, Марія жила перші 3 роки з батьками, святим Іоакимом і святою Анною. Виховання дитини було праведним. В 3 роки її вже ввели в храм. Там, в Єрусалимському храмі, Марія і залишилася. Вона виховувалася і вчилася з іншими чистими дівами, займалася рукоділлям, вивчала Святе Письмо. Коли дівчина досягла повноліття, і їй був обраний чоловік, який став Йосип. За деякими писань, благовіщення сталося під час читання молитов. Молитва до Пресвятої Богородиці може творити чудеса. Вона окрилює, захищає від зла, допомагає навіть в такі дуже важких ситуаціях, які можуть статися на шляху людському. І відомо більше 500 молитов Божої Матері. Кожен образ має свою історію і своє значення. Кожен віруючий християн носить з собою, хоч і невелику, але таку рідну іконку Діви Марії. То як же правильно читати молитви Святої Богородиці? Ніяких особливих правил для читання немає. Не так вже й суттєво запам'ятати тексти на пам'ять. Для спілкування з Матір'ю Божою потрібно бути тільки щирим, мати чисті помисли і бажання молитися від серця. Потрібно не тільки завжди просити на допомогу, а й не забувати про слова подяки. Важливо для молитви і час. Вони повинні бути завжди постійно. Немає певних правил.
Давайте помолимося. Сьогодні п'ятниця і <clears throat> молитва до Богородиці в п'ятницю. Тобі в опіки передаю життя моє і всю надію мого спасення по Бозі на тебе покладаю, Владичице, Діво Богородице, молю тебе, я, раб твій, не погордуй мною через множество вчинених гріхів, але споглянь на скорботу мою і відчай, щоб не до кінця загинув я окаяний. Простягни десницю твою, чистая, виведи мене з нечистоти діл моїх і постав на чисте пасовисько заповідей Христа, Царя і Бога мого, щоб виконував я їх, укріплюваний тобою від гріхів моїх лютих. Визволь мене, Владичице, і покаяння спасаючи мені, зійшли через Твоє материнське заступництво до Сина Твого і Бога. З Тебе світле невимовно засяяло, тож просвіти темряву душі моєї, яку спричинили гріхи мої. Радосте моя, і збав мене від ворогів невидимих, що обступили мене, бо гріхів моїх тяжких багато, вороги мої дуже люті, совість моя докоряє мені, геєна вогненна страхає мене, черв'як невсипаючий, скрегіт зубів, пекельна темрява зовнішня приводить мене в трепет, очікуючи, щоб прийняти мене через мої злі діла. Горе мені, що вчиню і до кого прибігну, щоб спасенню була душа моя. До тебе, єдина, солодка, Маріє Богородице, що смертну гіркоту осолоджуєш тим, що уповають на тебе, і від геєни визволяєш тих, що визволяють до тебе. Ти і мені допоможи, всеблага, бо не маю іншої допомоги, окрім тебе, всехвальна. Спаси мене від смерті, спаси мене від страху смертного та від злоби демонської, визволь мене, спаси мене від влади духів злобних. Молюся, щоб ти явила мені пресвітле лице своє, Владичице, і не покинула мене безпомічного. Мати милосердне, прихилися милостивно до мене, позбавленого милості через справи мої.
і вблагай народженого Тобою Христа, Спасителя і Бога нашого, що задля нас проляв на хресті пречисту кров свою, щоб я отримав прощення гріхів і вічне спасіння. Так прославив невимовне милосердя Твоє, Богородиця, і Твоє милостивне заступництво на безконечні віки. Амінь. Вован, пиши на українській. Толку, що ти пишеш? Ми цю мову, на якій ти пишеш, ми її не розуміємо. Слава Україні! Слава героям України! Бережи вас всіх, Боже, і до зустрічі! Кому була цікава тема, пишіть. Я хочу вам ще підготувати таку тему, що робити, як мене прокляли, і як зняти прокляття, і як звільнитися від порчі. Така є порада афонського старця Паїсія Святогірця. Отаку я хочу вам тему підготовити і розказати. Всім я бажаю мира, добра і бережи вас Боже. Да, я ще напоминаю, що кожний вечір о 21 годині у нас вечірня молитва за наших воїнів, за наших захисників, за нашу Україну і український народ. Всіх вас запрошую до вечірньої молитви о 21 годині. Бережи вас всіх, Боже.